Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас, як правильно замаринувати броколі на зиму. За цим рецептом броколі неймовірно смачні. Нам потрібні броколі, їх треба промити і просушити, нарізати на суцвіття, натерти одну морквину на крупній терці. В літрову банку накладаємо суцвіття броколі, чайну ложку натертої моркви, пучок петрушки, зубчик чеснику, нарізаний на скибочки, пару горошин чорного і душистого перцю. Докладаємо суцвіття броколі, чайну ложку моркви, натерту на крупній терці. І знову докладаємо броколі до самого верху. І так само заповнили другу літрову банку. Зверху